Hello, це English.No.Limits, мене звати Раїса, я засновниця English.No.Limits, і сьогодні вивчимо нові слова з теми, яка одного разу заставила мене червоніти від сорому. А чому? Тому що мій друг, який щойно повернувся з Англії, і я з ним зараз граю в монополію, запитує мене: "Рая, от ти вивчаєш англійську 4 роки, а як буде вилка?" І я зрозуміла, що не знаю цих слів. Тому давайте вивчимо їх, щоб вам було комфортно в ресторанах та кафе за кордоном. Все дуже просто, адже тема поділена на розділи, і ми будемо вивчати слова саме за розділами для того, щоб було комфортно. Оскільки тримаю вилку в руках, почнемо з неї. Fork – вилка. Вилка для риби – fish fork, для десерта – dessert fork. Ніж – knife. Якщо множина, бачимо, що міняється правопис – knives, і якщо столовий ніж – table knife. Ложка – spoon. Якщо говоримо для супу – soup spoon, для цукру – sugar spoon, чайна ложка – teaspoon. Сервірувальна ложка – serving spoon, ложка для сервірування салату – salad serving spoon. Ополонник – ladle, щипці для цукру – sugar tongs. Посуд – crockery, plate – тарілка, platter – це велика тарілка, блюдо. Bowl – миска, інколи можемо ще назвати як салатничка, і миска призначена для супу soup bowl. Також можемо стикатися зі словом dish – тарілка, і похідне dishwasher. Склянка – glass. Чайний набір. Teapot – чайник для заварювання. Cup – чашка, saucer – блюдце. Чашка для кави – coffee cup. Кухонне приладдя для приготування їжі. Cutting board – дошка. Grater – терка. Rolling pin – качалка. Skimmer – шумівка. Spatula – лопатка. Whisk – вінчик. Steak hammer – молоток для відбивання м'яса. Potato masher – подрібнювач картоплі або інших овочів. Cake server – лопатка для торта. Приладдя для приготування та подачі їжі. Dish towel – рушник для посуду. Tablecloth – скатертина. Tray – піднос або таця. Jug – глечик або графін. Napkin – серветка. Butter dish – посуд для зберігання масла. Measuring cup – мірна чашка. Measuring spoons – мірні ложки. Serving platter – сервірувальне блюдо. Sugar bowl – посуд, у якому зберігається цукор. Salt and pepper shakers – посуд, призначений для солі та перцю. Gravy boat – соусник, соусниця. Молочник – milk saucepan. So that's it. Підписуйся, залишай лайк та пиши коментар, чи тобі сподобалося і які ще формати ти б хотів бачити на нашому аккаунті.